Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 4 серпня, четвер. Я коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Днями окупанти розробили і презентували свою стратегію, візію розвитку Маріуполя. Ну, ми не втрималися і порівняли цей документ з цим документом, з тою великою стратегією, яку цілий рік розробляв Маріупольський муніципалітет разом з усією громадою Маріуполя. Ми були також, як журналісти, як представники спільноти, залучені в цей процес, висловлювали свої думки, питали про думки маріупольців. Тож такий документ вийшов дуже потужний, всебічний, і було цікаво подивитися, яка візія, чим відрізняються ці два документи. Ви можете детально познайомитися з цим порівнянням на нашому сайті. А зараз я коротко лише скажу, що насправді окупанти не цікавляться розвитком бізнесу в Маріуполі ані металургійним, ані машинобудівним, ані будь-яким іншим. Єдине, що їх насправді цікавить, це потужності і можливості Маріуполя як транзитного транспортного вузлу. Ну і саме цей напрямок вони і хочуть розвивати окремо, багато про це розповідають. Окрім цього, ми сьогодні одразу дві публікації на сайті присвятили колаборантам. Першу інформацію ми отримали від наших читачів. Ми дякуємо за допомогу, що ми разом створюємо наш сайт, робимо його актуальним і розповідаємо, тому пишіть нам і надалі. Друга інформація поступила від Служби безпеки України, яка повідомила про підозру керівнику так званої адміністрації Мангушської селищної громади. Вони не називають прізвища, але за нашою інформацією це такий собі Агурбаш, Михайло Агурбаш. Він був помічений, засвітився в ЗМІ, як то кажуть, ще напередодні війни у 21-му році. Він був затриманий за корупцію, за хабарі. І знаєте що, за неофіційну інформацію, яку ми отримали від мешканців Мангушу, зараз в Мангуші ця особа почала займатися тим ж самим, брала хабарі, продавала гуманітарку і розподіляла по своїх карманах російські гроші, які приходили від окупантів на розвиток окупованих ними територій. Тож, за нашою інформацією, і окупанти теж не стали довго терпіти пана Агурбаша, і його Затримали, зараз він знаходиться у в'язниці. На жаль, ми не можемо точно перевірити цю інформацію, тому попереджаємо вас, що в умовах війни це дуже важко зробити, ми можемо помилятись. Проте джерело, яке нам це повідомило, заслуговує на довіру. І поки ці колаборанти обслуговують інтереси окупантів, ті продовжують щодня нищити, вбивати українців, вбивати наших співгромадян. Сьогодні в Донецьку, в виправній колонії №124 знову пролунав вибух. За різною інформацією, в цій колонії був чи то фільтраційний табір, чи також тримали українських полонених. Відомо наразі, що загинула одна людина, двоє людей поранено. На жаль, більш детальну інформацію про цей випадок ми не знаємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте цю інформацію і пишіть нам. Ми зацікавлені отримувати від вас повідомлення. До завтра.